Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як можна самому зібрати свій пауербанк за допомогою ось такого от корпуса для пауербанка та акумуляторів 18650. Такі корпуси, вони бувають різних розмірів, це залежить від кількості акумуляторів, які в них вмонтовані. Зараз я його розкрию. Тут буде в комплекті викрутка та винти для того, щоб скрутити та зафіксувати цей корпус. Він зроблений в такому кольорі, схожому на колір карбону. Вміст саме цього корпуса 10 акумуляторів, але вони бувають різної ємності. Акумуляторів бувають на 6, на 8, а цей на 10. Не обов'язково ставити саме 10 акумуляторів, можна ставити менше, 5, там скільки поставите. Це буде залежати тільки наскільки збільшиться ємність самого павербанка. Цей корпус має більш зручний спосіб монтажу, тому що тут немає ніяких защіпок, а тільки фіксація за допомогою винтів. Це дуже зручно, тому що є такі корпуси, які на защіпках, їх потім, після того, як корпус закритий, якщо його знов намагатися відкривати, не завжди получається зберегти ці защіпки, і вони ламаються. В цьому випадку, коли все тільки на винтах, тут нічого не застібається і все легко, дуже зручно буде монтуватись. Плати регулятора, вони теж бувають різні. Саме в цій версії це плата, яка йде вже з функцією Power Delivery, це функція швидкого заряду. Тут буде інформативний дисплей про рівень заряду пауербанка в цілому. Є додаткове маркування вхід та вихід та кількість ампер цієї плати. Тут додатково є два вмонтованих діода. Цей павербанк можна буде використовувати як ліхтарик. Два входи для заряду акумуляторів, це міні-USB та Type-C. І також два виходи USB для того, щоб вже заряджати телефони, планшети та іншу техніку. На корпусі вказано маркування, де має бути плюс, де мінус, для того, щоб не поплутати і не замкнути плату. Ось таким чином вставляється акумулятор. Одразу спрацювала плата, показала 4%. Це 4% просто оригінальне заводське налаштування. Для того, щоб правильно почав показувати циферблат той рівень заряду, треба акумулятор зарядити, розрядити, і після цього він вже буде показувати реальний рівень заряду всіх акумуляторів і в цілому павербанка. Встановлю ще декілька акумуляторів сюди в цей контейнер. Можна вставляти 10, тоді буде більша ємність в цілому павербанку. Після того, як все там вже вмонтовано, ось просто дуже легко вставляється зворотня кришка, тут фіксується винтами і все, павербанк готов до використання. Тут кнопочка, яка буде включати-виключати павербанк. Двойним таким нажимом включаються, виключаються ці ліхтарики. Ну і знову подивитися, що вказує зараз заряд, який рівень заряду зараз в цілому в павербанку. Зараз спробую підключити до заряду акумулятор. О, акумулятор пішов в заряд, і тут вказується, що зараз в режимі швидкої зарядки він працює і працює на вихід. Швидка зарядка — це те ще треба додатково, щоб був шнур, який підтримує цю швидку зарядку, ну і телефон, який теж буде сприймати функцію швидкого заряду телефону. Тепер зараз підключаю пристрій, який не буде підтримувати швидкий заряд. Ось одразу він показує, що він вже буде зараз його заряджати 5 вольт 3 ампер. Тобто цей павербанк він сам буде определяти, якщо шнур та гаджет він підтримує швидку зарядку, він автоматично буде подавати швидку зарядку і заряджати за допомогою цієї функції. Якщо він бачить, що шнур та пристрій не може сприймати швидку зарядку, буде заряджати звичайним способом, в звичайному режимі. Такі павербанки, вони бувають не тільки з функцією Power Delivery, вони бувають і звичайні, тому при виборі треба теж цю інформацію вже додатково питати у продавців. І також за Фіксацію цих кришок теж. Якщо защіпки, то буде трохи складніше повторне відкриття та закриття цього контейнера. От, друзі, дуже дякую вам за ваші лайки, за ваші підписки та коментарі. Дуже буду вдячний, якщо у вас є якийсь досвід користування ось такими вже пауербанками. Дуже цікаво читати вже реальний досвід від користувачів.